Я Різник Ганна Владиславівна. Мені вісімнадцять років. Народилася і проживаю у селищі Новоольжицьке Лубенського району Полтавської області. Записи від Макаренко Ганни Василівни, тисяча дев'ятсот сорок першого року народження, яка народилася у селі Єрковцях Хорольського району Полтавської області. Гуляли і в виходні, і в суботу, і в неділю гуляли. Та гуляли і весною, і літом, і зимою всігда гуляли. Постоїмо, хлопці сходились, грали. Грали спочатку на балалайці, тоді ще на гармонії грали. Тоді вже як почнем, ходили на досвідки. Нас було четверо. І ото на четвертий день до мене йшли. В кожній хаті шили то лушники чи кому що. Та і хлопці ходили. Ой, коли воно, моя голубочка, було, всі межувалися Єнковськими і Шершневськими чотирма млинами. Вітряки були, то ми туди ходили молоть борошно. Та воно все постепенно й замісялося. Той, що біля нас був, грім розбив, а ті постепенно поламалися, поламалися та й кончилися. Що на горі млиночок, що на горі млиночок, любервенце, добервенце, янце, пенце, млиночок, любервенце, добервенце, янце, пенце, млиночок, а вдалині жидочок, а вдалині жидочок, любервенце, добервенце, янце, пенце, жидочок, любервенце, добервенце, янце, пенце, жидочок, а вже дочка дві дочки, а вже дочка дві дочки, любервенце, добервенце, янце, пенце, дві дочки, любервенце, добервенце, янце, пенце, дві дочки. Одна пішла за дяка, одна пішла за дяка, любервенце, добервенце, енце, пенце, за дяка, любервенце, добервенце, енце, пенце, за дяка, друга пішла за попа, друга пішла за попа, любервенце, добервенце, енце, пенце, за попа, любервенце, добервенце, енце, пенце, за попа.